Почнемо фазу номер 5. Дістатись останньої точки. Полетіли. За один стрибок долетю. Долетю. Тих-тих-тих. От туди. Може оце? Диви, ну знову шторм. Ну що це таке, ну? Дайте ж нормально пограти, ну. Ні, шторм, шторм, а-а-а. Шторм на всіх планетах шторм. Всім жопа. Дай до зарельоту. Є. Дістатись останньої точки. Наніти живосрібло. Історіографічний дозиметр. Історико. Так, транслюйте надо історичні показники. Збирайте дані в областях з артефактами інопланетян. Придбайте планетарні мапи у картографа на станції. Добре. Древній артефакт. <clears throat> Де? Ніхера собі. Приземлились. Оп. Так, дозиметр перший. Зчитування перекладено. Втрачено зброю. Зброю знайдено. Завжди поруч в час потреби, очікуючи поклику до свого обов'язку. Завершити зчитування. <clears throat> Один з трьох. Наступне. Десь в іншому. 17 хвилин, да? Угу.
Древній скрижал. Ще одна. Лабораторія, ви серйозно? Проведіть для надо зчитування. Проводимо. Виявлено збій інсто-бар'єру. Декодування частоти. Йде зчитування перекладу. Кожна ітерація. Кожен цикл. Паттерни повторюються і повторюються, з'являються нові. Завершити. Дуже інформативно. Останню хрінь. Туди. 3 години, йо-моє. <clears throat> Древня скрижала. Остання скрижаль. Зчитування. Переклад. 16-16. О, боже мой, завершити кодування. Зібрано показники потоку для нада. Давайте мені винагороду. Наніти живий слиз. Фантастика.
Далі що нам треба? Отримати міфічний маяк. Нада виявив відхилення паттернів, що проявлялись в історії геків, короксів та вайкінів. Оберіть аномальні дослідження в журналі, щоб завершити мапу історичних аномалій. Так Поло зможе відкалібрувати міфічний маяк. <clears throat> Раніше треба було калібрувати. Anomaly. Живосрібло в мене є. У мене є 800. Підійдемо до цього дядьки. Створити екзотику з живосрібла. О, міфічний маяк. 80 живосрібла.
Collectible received.
Одненько. Завершено. 600 нанітів. Залишки слизу. Угу. Фантастичні подарунки. Так. Далі що? Поточна мета. Використати міфічний маяк. Поло виявив, що? Годяще місце для активації міфічного маяка. Перебуваючи в космосі, відкрийте мапу галактики, щоб знайти джерело відлуння. Треба ще стрибок зробити. Правильно? Да. Хусіти. Дістаньте з джерела відлуння і використайте міфічний маяк. Окей. Дістаємо з джерела відлуння. Я так розумію, та точка справа. Це те, де нам треба приземлитися. Правильно? Чи ти так от балди поставив? Ти от балди поставив, понял?
Що ми знайдемо? Стоп, по-моєму, я знайшов. Да, це нам потрібно. <clears throat> Збій даних. Мітка Сова Єдюла. Вибрати маяк і активувати. Використано. А хто це у нас там? І прямо я на... Опа! Корабель. Міфічний маяк викликав таємничий зореліт. Встановіть контакт з зорельотом. ССС Нормандія. Виявлено основний історіографічний потік. Виклик було здійснено нарешті. Відповіли. Ваша зброя, її з намірами взірцевого героя або відступника. Командний канал B1 ССВ Нормандія на зв'язку. Підключіться до кораблів B1. От такий у нас корабель тепер є. С-класу, бій 30, дослідження 22. Додати у флот. Фантастика. Забираємо нагороду. Наніти в зв'язки рідини. Забираємо нагороду п'ятої фази. Креслення наліпки експедиції ПЛАЦДАРМ. Кастомізація хоругва експедиції ПЛАЦДАРМ. Є. І основна нагорода звання відступник, звання взірець і Нормандія. Де наша Нормандія? А, ось все.
Ми на неї сісти не можемо, але можемо відправляти в експедиції. Вот такої. Та і все. Можна завершувати.